ОУН, УПА, керівник. Недосконало так знаю його історію, та? Тобто треба би було краще вчити, ну, пам'ятати і цей. Але для майбутніх поколінь це важливо, тому що, ну, особливо зараз, в час війни, важливо це вчити дітям, передавати, тому що, ну, щоб знали своє коріння, свою історію і мали таку, ну, тверду якусь позицію в мовному питанні, в культурному, релігійному навіть.
Поміняв свідомість українців. Хто е, цікавиться, я не читала, але дуже мало про нього знаю і, на жаль, не була в його музеї, бо, як я розумію, тут на Львівщині про Романа Шухевича. Але, як мій каже онук, мама завжди добро перемагає. Скільки росіяни не нападали, ми завжди перемагали. Чому ти думаєш, що ми зараз маємо програти? Ми переможемо.
Знаю.
Що знаєте про нього?
Ну, то є той головний командувач УПА.
Боровся за незалежність, це точно. Їх багато було в той час, коли вони боролися за незалежність. Шкода, що зараз таке стає, і ми знову боремося за те саме. Вони закладали підвалини України, тому що вони вірили, що колись прийдуть такі люди, що Україна буде незалежна, що все ж таки буде Україна. Вони казали, що коли прийдуть люди, що, бачите, вони не казали, що вже є, буде. Будеш, буде вільна Україна, буде Україна, та? І всюди в тому, і в нашому гімні то є, що буде Україна, та? Що, і, і, і вони, воно, вони закладали ці підвалини незалежності. Ота, та тих триста років боротьби за незалежність України, воно ж, воно ж віками йде, воно ж нікуди не ділося, не діло. І, і, і далі воно буде. Без націоналізму, без такої патріотизм є, але ще має бути така національна гідність, яка що ти є українець.
Такі факти про Романа Шухевича ми почули від львів'ян. А що знаєте про нього ви, пишіть у коментарях. І дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграм-каналі.